Привіт-привіт! Ви просили показати вулички навколо того, де я живу. От такі в нас вулички. Я зараз йду до крамниці. Я тут винайшла <laughs> польську крамницю. І тепер я багато чого купую саме там. Там, до речі, можна також купити наш стакан великан, наше морозиво. Дуже люблю. Якісь будівельні роботи йдуть у нас. Ось там можна купити вареники, пельмені, ковбаси. Ну, вони і польські, там дещо з України є, але переважно польське виробництво. Дуже-дуже, дуже мені подобається. Дуже смачно. Ось такі вулички. Це малесеньке містечко. Тут 60 тисяч. Ну як малесеньке? Для Європи це не дуже малесеньке. Для України, звичайно, малесеньке. Якщо я з Дніпра, це майже мільйонник. Ось куди з вами підемо, щоб вам таке тут показати. Ну, ви знаєте, в принципі, чесно, от Голландія, вона вся більш-менш така. От це такий типовий, типовий пейзаж. Так, що вам показати? Я думаю, тут невеличка є церква. Така як, да, церквушка. Не скажеш, що капличка. Така малесенька церквушка. У нас є великий храм, прям такий католицький тут. Я вам його також покажу. Він для мене спочатку був орієнтиром, тому що в нього дуже високий шпиль. Я, можливо, зараз, якщо я зможу, я вам його покажу, цей шпиль того собору. І <laughs> я така не можу сказати, що дуже сильно швидко орієнтуюся на місцевості, і тому попервах я тут блукала. І орієнтувалася постійно на шпиль того собору. Якщо його бачила, думаю, о, значить я недалеко від дому. Зараз тут дахи-дахи, можливо, я якось його побачу. Бачите, тут яблучко когось.
Це типово велосипедики, в яких вони возять діток в школу зі школи. Це також у нас тут в Нідерландах типові такі речі. Ну так, от бачите, дуже тут майже вся Голландія, це, ну, Нідерланди маю на увазі, це невисока застройка, забудова і тільки декілька міст, переважно ті, які були розбомблені фашистами під час Другої світової війни, отак, як Роттердам, наприклад, вони були відбудовані в більш такому сучасному варіантові. А так, майже все це низька забудова. І от такі типові нідерландські домики, і біля них, бачите, садики, садочки. Ось, оце церква. Зараз вам покажу. Така вона. Ну, так от. Я йду в польську крамницю. Показала церкву, не показала. Польську крамницю йду, хочу купити ще вареників з м'ясом. Ось. Вареників з м'ясом, може якісь ще солодощі. О, ось той собор, дивіться, зараз. Бачите, який він височенний? От на той собор я орієнтувалася постійно. І все це таке, от воно типова Голландія, це десь отак от. Бачите? Це отак у нас. Це їхні типові домики. Це зоомагазин. Зоомагазин, де не звичайні товари, а такі, знаєте, органічні і такі аюрведичні товари для тварин. От. У мене, до речі, собачка така смішна. Моя собака не любить інших собак, вона на них так гавкає сильно. І коли на крамницях зоотоварів вона бачить ну, плакат з собакою або з котом, або ще з якоюсь твариною, вона починає <laughs> реагувати і думає, що хтось реальний також дуже гавкає. О, тут дуже багато, бачите, вони дуже люблять Будду. Ну, начебто християнська країна, не буддистська. Але вони дуже люблять Будду ставити собі. О, дивіться, шипшина. Боже, як в Україні шипшина.
Так що так от. А зараз там буде біля крамниці польської буде красивий парк. Можливо, я в парк зайду, також вам трошки в паркові познімаю. Ось. Ну, чесно скажу вам, я на постійно своє життя в Західній Європі уявляю складно. Мені тут, начебто я і вдячна людям, і мені там багато що подобається. Але не знаю. Я як винайшла ту польську крамницю, то я ж якось, скажіть, ну трошки, знаєте, підбадьорилася. Бо щось до цього якось так. Комфортно, класно, все, але воно чуже. Я думаю, що, до речі, в мене в Ірландії були інші відчуття. Звичайно, і в Ірландії там все чуже. Це ще <laughs> західніше, ніж тут. Ще клімат такий вологий. Вона там посеред морів океанів, та Ірландія. Але через те, що мова, в якій я постійно варюся, англійська, то, знаєте, в мене було відчуття, що мені дуже хотілося б, якби я тут там або жила, або пожила якийсь час, мені би хотілося б дізнатися побільше про соціум. От я гуляла по Дубліну, дивлюся, наприклад, Dance Club, танцювальний клуб написано. Я така стою, думаю, о, а я би хотіла в такий танцювальний клуб. Знаєте, і от, ну, завжди щось таке було, от я бачу, о, мені би цікаво було. От більше до людей, до людей. А в Нідерландах, не знаю, начебто я і мову вже розумію, ну я не розмовляю так, по суті. Але розуміти розумію. Але щоб мені хотілося в цей соціум, от, бачите, якщо от багатоповерхівка, ну це не багатоповерхівочка, ну по суті скільки тут? Ні, тут 4, 1, 2, 3, 4, 4, да. Ну, можна сказати, для Нідерландів це аж <laughs> для такого місця це майже хмарочос. <laughs> Ось. То от парк.
Якби моя собачка не була така вредна, що до інших тварин, не була б така гавкуча, сюди можна було б її водити гуляти. Бачите, там озерце є таке класне. Не знаю, як це, не озерце, а ставочок, так? І оце вдаль, вдаль, глиб, глиб, там як лісочок такий. Отак от. То можна було б її сюди брати, гратися з нею. Ну воно ж вредне, то не можу. Аж починає гавкати на всіх. А тут багато дуже собак. Ну, от вам, оце краєвид, от те, що я зараз показую, це краєвид, це типові Нідерланди, це типова Голландія. Бачите, от вона, не очікуйте, що вона буде різноманітна, якщо сюди приїдете. От вона майже вся така. Виняток це от саме Роттердам, тому що він був розбомблений під час Другої світової війни, і вони його відбудували, там багато хмарочосів, багато, як в Америці, в Канаді, таких ну, пейзажів, краєвидів. А так от все інше дуже одноманітне, дуже однакове і дуже все низеньке, і в однакових навіть тонах. От в таких от, бачите, більш коричневих тонах. Ось така вуличка. Ось, а тут я вже підходжу до польської крамниці. Ой, які квіточки класні. Ось які квіточки. У, клас. От у нас польська крамниця, бачите, прапор. Там прапор Польщі і прапор Нідерландів. Food Plus називається. Ну, от зараз я піду в польську крамницю. Все, дуже дякую вам за увагу, за прогулянку зі мною разом. Оце тут я неподалеку і мешкаю. Все, цьом-цьом, пока-пока.